Дніпро, Львів та Луцьк, які постраждали від російської атаки напередодні, прибирають наслідки обстрілів. Росія знову вгатила по Україні всім, чим має. 28 ракет за минулу ніч, 16 з них збили захисники неба, інші влучили по дитсадках, спорткомплексах та житлових будинках. Троє людей загинули в Луцьку, 19 поранених у Львові та троє у Дніпрі. Як міста оговтувалися від ракетного терору, розкажуть кореспонденти ТСН.
У Луцьку ворог двома крилатими ракетами поцілив у підприємство, яке виготовляє підшипники для автівок. Загинули троє працівників. Наймолодшому було 27. Він тільки нещодавно створив сім'ю. Ще четверо дістали травми. Одного рятувальникам довелося діставати з-під завалів.
Їм надана спеціалізована медична допомога. Один пацієнт оперований, стан їх задовільний, середньої важкості.
Міська влада виділить родинам загиблих по 200 тисяч гривень і оплатить лікування поранених. Натомість військові 100-ї бригади окремої територіальної оборони, де воюють волиняни, уже підготували росіянам помсту за загиблих земляків. У Дніпрі прибирають наслідки ворожої атаки. 7 ракет ППО вдалося збити, інші спричинили руйнування. У спорткомплексі, де займаються сотні людей, вибиті вікна, пошкоджено пластик. Поруч із входом величезна вирва. Тут проходили всеукраїнські змагання, розповідає плавчиня юніорської збірної України Марія. Вона з командою приїхала тренуватись сюди з Полтави. Жили у кімнатах спорткомплексу.
Ми почули перший вибух, нам освітило всю кімнату. Після першого вибуху нас підірвали, ми побігли негайно у підвал. Коли збиралися, почули другий вибух. Всі кімнати тряслися, було дуже сильно страшно. Коли спускалися у підвал, почули третій вибух.
Троє людей отримали поранення. 70-річного чоловіка у стані середньої тяжкості шпиталізували. Частина ракет влучила по підприємству, спричинивши займання. Вдруге, повністю без вікон залишився волонтерський центр поруч зі спорткомплексом.
Руйнування пов'язані з вибитими шибками, а також з зіпсованою продукцією гуманітарної допомоги, які повинні були сьогодні отримувати 50 родин.
А от у Львові масштаби руйнувань ще серйозніші. По області випустили 7 ракет. Одна влучила у подвір'я дитячого садочка. Ніхто не постраждав лише тому, що атакували росіяни на світанку. П'ятиповерховий будинок навпроти прийняв ударну хвилю на себе. Повилітали вікна і двері, загорівся дах, а з ним і квартири горішніх поверхів. Постраждали і приватні будинки неподалік.
Кинулися, пішли в підвал. То якісь хвилинки, пару хвилин і страшні звуки.
Лавка забетонована була з дитячого садочку.
Перелетіла, бо будинок має 15 метрів. Перелетіла через будинок, по даху вдарила, розбила дах.
19 людей з порізами, забоями та в шоковому стані оглянули лікарі. Через атаку росіян пошкоджені 40 будівель у Львові та області. На відновлення осель місто планує виділити 20 мільйонів гривень. Анастасія Невірна, Марічка Кужик, Тетяна Хомич, 1+1, Марафон. Єдині новини.